Всім привіт! Сьогодні в нас з Владом насичений день. Спочатку ми поїхали до міста, щоб пошукати дещо на секонді, але не змогли знайти, тому одразу сіли на трамвай і поїхали, читаючи книжки. А в мене книжка «Пацієнт», дуже цікава, початок був для мене інтригуючий. А в книжці десь двісті з чимось сторінок. Взяла тоненьку книжку, щоб точно прочитати, бо хочу це відео зняти на один день. Прочитали в трамваї не так багато, бо ми спішили до кінотеатру «Жовтень» на фільм «Памфір». Людей було дуже багато, вільних місць не було, бо там був режисер і два актори. А ще й фільм дуже-дуже крутий, всім рекомендую.
Я ще знаю, що в залі є частина знімальної групи, хто вперше побачив картину на екрані. Ілля Юрчишин і хлопці, які прийшли. Теж
Моє питання, чому у фільмі немає сатисфакції? Чому
починав. Другої частини не буде. Це самодостатній завершений твір. Не планується ні продовження, нічого. Теж сказати, що от, часто хтось каже Закарпаття, це не Закарпаття.
Ні, зі мною було три, бо я пам'ятаю, коли я приходив, то ти мене пробував ще на різних персонажів тоді.
І буденні справи трошки дають нам забути про те, які проблеми бувають.
Ми були на фільмі «Памфір». Було дуже супер круто.
Да.
Я плакала, як завжди. Ще там були е, режисер і два актори. Я там трошки познімала, як це було. Ось, але фільм дуже чудовий. Я всім е, коротше, советую е, дивитися. Раджу так. Так, повертаюсь до вас. Хочу розказати трошки про книжку, яку я почала тільки не читати. А це книжка «Пацієнт». А, книжка про м, пацієнта, якого хоче вилікувати один дуже молодий а, психіатр. А він тільки прийшов в дуже стару державну поліклініку, щоб просто мати відгук, щоб далі працювати в крутих е, е, поліклініках там, чи де він хоче працювати, ось, в психічних лікарнях. І він е, хоче зробити щось хороше, але, коротше, розказую про пацієнта. Його е, ну, звуть Джо. Він е, Займається. Ну, коротше, ще я не зрозуміла, бо я тільки на двадцятій сторінці, і е, я зрозуміла, що ці, цей Джо, він потрапив в психлікарню тільки е, дитиною, і вже пройшло двадцять років, тобто йому десь тридцять плюс років. І його ніхто не може вилікувати, ніхто не береться за нього, бо ті, хто взагалі за нього беруться, кінчають самогубством чи взагалі, е, ну, коротше, сходять з ума теж. Але саме цікаве те, що я в передмові а, на першій сторінці прочитала, що ця історія, вона реальна. Чому взагалі а, він захотів написати цю книжку, він її не писав, він просто написав її на, ну, цю історію на сайті. А, це виглядає як нотатник, як пост в Фейсбук, але це великий пост, тобто, ну так, двісті сторінок, двісті з чимось. Ось, взяла щось легеньке на цілий день, щоб прочитати за цілий день. Але я як побувала на цьому фільмі, я не знаю. Зараз ми е, підемо в книгарню, спробую там трошки почитати, ну і назад по дорозі нам годину їхати, тому, можливо, і половину дочитаю. А далі неочікувана зустріч в книгарні з улюбленою блогеркою. Я прийшла в книгарню і побачила Алісу. Ми тут ще втроє сидимо. <laughs> Фанатський клуб. Я, до речі, хотіла сюди, ти казала, писала в сторіс, типу, я йду в книжковий лев. Я така, я піду, я піду. Але в мене просто не виходило. Чи я приходила, а тебе вже не було. Я думаю, блін, ну що ж таке? А сьогодні прийшла, побачила, я була просто в шоці, в ступорі якомусь.
Я теж була в шоці, тому що вона прийшла без мопса. Вперше, коли я тут.
Ну, наступний раз я принесу.
<laughs> Обов'язково.
Не втримались і купили ще книжки. У нас вже багато місць. <laughs> Так. Не встигли почитати, бо зустрілися з Алісою, поспілкувалися дуже класно. Ось, тому будемо читати ще в метро там і в маршрутці. А що взяли, які книжечки, я вже покажу вдома.
Боже, Вінні, Вінні, привіт, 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 булочка. Привіт, наша булочка, бідна падає. Вінічка сам був так. Вінічка сам був. Сам був. Да? Віні, а Віні гуляти піде? Гулять. Віні гулять піде? Да? Віні хоче гулять? Да? Віні хоче гулять. Дю! Все, вдягаємо. Так вийшло, що ми вже вдома. А, хочеться розказати трошки більше про книжку. Я ще в курсі, що нічого не роздягнулася, але хочу швиденько розказати, як, що там взагалі, як справи. А прочитала я шістдесят сторінок, там десь п'ятдесят чимось, ні, шістдесят чимось. Ось, але я хочу сьогодні все ж таки його дочитати. А про що взагалі? Давайте я вам розказала те, що я прочитала двадцять сторінок, зараз я розкажу вам більше. Тобто в нас є психіатр, який хоче, який дізнається, що в психлікарні знаходиться невиліковний хворий, до якого ніхто не хоче звертатися, до якого ніхто не хоче ходити. Вони а, розуміють, що, ну, він розуміє, що йому, ну, це цікаво, бо в нього ще мама м, захворіла е, шизофренією і а, померла в психлікарні. Йому, а, він чого взагалі став психіатром, він захотів виліковувати таких хворих. Ось. І а, він починає шукати матеріали, починає шукати всі зустрічі з ним. А, йому перешкоджають лікарі, а, тому що якраз а, в, коли він вже дочитав матеріали, на наступний день він а, дізнається, що жіночка, головна там медсестра, яка а, мала, коротше, вона займалася цим Джо, вона скинулася з верху, а останнім, з ким вона спілкувалась, був Джо. Ось, що ми дізналися, коли, а, що я дізналася, <laughs> точніше, коли читала записи Джо. А, це була дитина шести років, і вона просто всіх, ніхто не розумів, що з нею, бо це були дев'яності, вісімдесяті роки, так, вісімдесяті. Ось, і ніхто не розумів, що з ним робити, такого не було в книжках тоді. І е, він е, Мав такі садистські, психоделічні якісь, ніхто не міг його вилікувати, на нього забили взагалі, просто давали йому таблетки весь цей час, там двадцять років. Ось, і а, що було за цей час? Спочатку його а, одного поселили, бо він реально на людей справляв дуже дивне, тобто йому з ним не хотілося бути, було погано людям, вони звільнялися, чи божеволіли, чи взагалі помирали від самогубства. І а, підселили до нього спочатку одного хлопця, чоловіка, точніше одного чоловіка, який потім на наступний день був побитий дуже сильно. А наступний хлопчик, який хворів аутизмом, він скинувся з вікна, яке було закрите. Ну, знаєте, психо-, психіатричні лікарні, вони всі закриті максимально. І неможливо туди зайти. Ось, і, ну, вийти. І він якимось адреналіном випригнув звідти. Потім третій хлопчик, який тато знущався над ним сексуально і а, е, почав сексуально а, знущатися над ним Джо. Тобто, що цей лікар зрозумів? Що цей Джо починає а, робити те, чого бояться люди. Він розуміє, чого боїться ця людина. І він цим а, просто як надихається, йому він е, соки п'є з цієї людини, розуміє, чого вона боїться, і доводить її чи до сказу, чи до самогубства. Ось, і ця, цей лікар, що я дізналася, що він зараз хоче з ним е, ось е, займатися. Якщо чесно, <laughs> коли я читала, в мене серце захворіло, е, ой, заболіло в метро. Я трошки була так на легкому читанні, от. Але я сподіваюся, я вже повернусь до вас, коли я вже дочитаю і розкажу своє враження. Але поки ця книжка дуже легка, вона читається.
Ця дитинка прийшла. Прийшла з вулиці, вона дуже хоче їсти. Зараз ми тобі візьмемо. Так. Так, зараз. З водичкою. Вініна рагушечка. Так, твоя рагушечка. Хоп. Видно тільки дубцю, яка з радістю нямкає. Так, і я обіцяла розказати, які ми книжки взяли. О, до речі, <laughs> поки не показала, нам ми там брали, там, пригощали Алісу, там ще одну дівчинку А, не кавою, блін, а як какао, о. І а, у нас дві закладинки, одна дівчача, одна хлоп'яч, хлопчача. Ось, мені, звісно, подобається <laughs> дівчаче, це дівоче. До речі, не зважайте, це тут Вінні гризе <laughs> свій хрустик. Ти гризеш свій хрустик, булочка моя. Да. Так, Вінні, ти даш мені зняти? Будь ласочка. Будь ласочка. Коротше, які книжки а, ми з чоловіком купили? А, Депеш Мод, Сергій Жадан. Я скажу чесно, я Жадана не сильно люблю, бо я не люблю поезію. Ну, вона мене, ну, я не люблю її читати. Ось, але а, я прочитала, ну, подивилася, що це а, просто як, ну, твір, це не поезія, і, можливо, <laughs> я зміню свою думку. Ось. Так, наступна книжечка, яку я дуже сильно хотіла, як її прочитала опис, «Кухня терору». Як збудувати імперію ножем, ополонником і виделкою. Про що ця книжка? А коли я пишу ці слова, черговий місяць триває жорстока війна, розв'язана Росією проти України. На жаль, з цієї причини книжка, яку ви тримаєте в руках, є надзвичайно актуальною. Для її написання мені довелося вздовж і поперек об'їздити Росію, Україну, Білорусь та інші колишні совєтські республіки. Я розмовляв з неймовірними кухарями, наприклад, там таким-то, який був директором усім кремлівських кухонь, але після приходу до влади Путіна пережив гострий інфаркт і був змушений звільнитися. Ну, коротше, він а, розмовляє а, з різними кухарями і а, дізнається, як це, ем, коротше, як кухня е, може іноді на м, цю, на владу має вплив. До речі, у мене є книжка, зараз покажу. Ось тут в мене поличка з книжками, з покупками тут є. Ось. Нагодувати диктатора я теж там купувала. Чоловік не дуже хотів, щоб я купувала а, ту книжку, бо в мене вже є ось ця. Але я не змогла через цей опис, так, не зважайте, це все ще Вінні, а, не, не змогла пройти, і тому я її купила. Так, остання книжка це Парідегі. Дуже цікава. А, корейська, китайська, ще якась там, ну, цікаві е, перетини. А, це магічний реалізм. Ось. Магічний реалізм, до речі, прочитайте, поки могли прочитати поки опис.
А, останнім часом після «І вас цікавить пітьма», я бачу, вас цікавить пітьма Іларіона Павлюка, мені дуже почали подобатися а, книжки а, з магічним реалізмом. Ось, тому я взяла з радістю цей. Ось. Вона, до речі, ще дуже сподобалася Лісі. Вгадайте, хто... Так, носки. Вгадайте, хто в цьому пакеті? Вінні? Вінні, розпаковка Вінні. Давай. Вінюш. Вінюш. Ку-ку. Вінні. Ку-ку. Пакетик. Де скажи, чому мене запакували? Мене що, віддати хочуть? Де скажи? Вінічка. Вінні. Вінні. Ти що, пакет рвеш і їш? Вінні. О, ти що, падла така мала? То треба забрати. Вінні, віддай. А віддай. Ну віддай пакет. Віддай. Віддай, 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 віддай. О, так ми любимо, скажи, пригати. А, а. Ой, Вінні, боже, який ти смішний, ти смішний. Джу. Ми маємо ось такого бобра, який великий, шерудящий, і він його щось зараз не хоче. Зараз захоче. Ой, захоче. Всю свою злість за пакет він зараз буде е, віддавати бобру.
Я дочитала цю книжку. Невже я щось прочитала за один день, бо щось, коли я знімаю відос, я не можу дочитувати, щось трапляється і просто немає реально якихось е, ні сил, ні морального стану, щоб дочитувати книжки за один день. Ось, е, я, мені сподобалась вона спочатку. Е, всередині я вже розуміла, що відбувається. Я знала, як, ну, оцю середину, як вона закінчиться, ця середина. Кінцівку я не розуміла. Не розуміла я чому, бо Автор Джаспер Девід захотів, не знаю, втрутити магічний реалізм, але я б не сказала, що це магічний реалізм. Це, не знаю, якийсь хорор був просто. І я ненавиджу хорор, тут Вінні трошки хрюкає. Я ненавиджу хорор, бо я не дуже люблю страшні взагалі книжки, вони мені не підходять, я, ну, боягузка в цьому плані. І тут в кінці, ну, це не страшна в кінці книжка, просто я не розумію, чому саме так вирішив автор е, закінчити цю книгу. Е, я її вважаю напів таку фантастичну. І початок тепер книги, який каже, що це аля реальна історія, я не вірю, бо, ну, можливо, просто е, цей лікар е, сам зійшов з розуму, і нам хотіли це сказати, але кінець про це не говорить. Тому я навіть не знаю, як реагувати на цю книгу, бо вона ніби й класна спочатку, так класно описувалась, описувався, описувалась людина, яка захворіла, дитина, якій було погано, якій потрібна була поміч, як її досліджували, як його ем, там з ним е, спілкувались, шукали матеріали, спілкувався він, ну, головний герой, з іншими лікарями. Але всередині, коли він починає працювати з цим Джо, багато хто здогадається, що буде далі. В кінці в самому, ну, буде тяжко здогадатися, що буде. Ось, е, тому, е, не знаю, для мене це книжка, коли я була десь поча- на початку серед е, кінця, десь ось так, а, ну, на останній третині книжки, я думала, що поставлю чотири зірочки, ну, типу, нормальна книжка, прикольно, було цікаво, чим вона закінчиться. Я думала, що вона закінчиться тим, що е, він не допоможе просто цій людині, чи сам просто зійде з розуму. Але зараз мені три зірочки чи дві навіть хочеться поставити. І то ці зірочки будуть за початок і середину, бо кінець просто е, погіршив рейтинг для мене цієї книги. Я не дуже хочу її перечитувати, не хочу її тримати на поличці, бо я не бачу сенсу в ній. Ось, я хотіла спочатку, коли читала, рекомендувати цю книгу, але зараз не бачу взагалі сенсу, це буде просто витрачений ваш час в нікуди. Це буде вам просто не потрібно.
Заради кінцівки читати цю книгу, я вважаю, не вартує вона цього. Ось. І навіть те, що вона тоненька на двісті з чимось сторінок, може вас не... Е, типу, що там ці двісті сторінок? Так, читалося швидко, легко, автор це зробив дуже класно, але мені не сподобалась кінцівка, я думаю, багато кому не сподобається, бо е, книжка, вона, коли ти починаєш її читати, ти робиш якісь очікування, ти представляєш, яка вона може бути. І ці очікування, вони взагалі не виправдалися, і вони виправдалися в гіршу сторону, я б сказала так. Ось, тому не марнуйте час, читайте <laughs> хороші книжки. А я вже буду закінчувати це відео, бо я вже дочитала книжку. Дякую вам всім за увагу. Підтримуйте відос, пишіть коментарі, бо мене це дуже радує. Дякую, що з'являється так багато людей, які за мною слідкують. І всім па-па-па-па!